Облаштуванням укриттів у закладах освіти активно займаються не лише в Кременчуці, але й у Кременчуцькій громаді. Перелік шкіл та садочків, які мають повноцінне сховище, постійно збільшується. Наразі готове укриття ще в одному навчальному закладі. Це дитячий садок у селі Потоки.
Готуємо до запуску дитячий садочок в Потоках. Тут насправді вже створено майже все для того, щоб приймати діточок. Дуже гарно підійшов колектив до задачі, яку треба було вирішити. Треба було зробити укриття, вони зробили казку. Така казка повинна бути в кожному дитячому садочку, який приймає маленьких кременчужан під час повітряних тривог.
Ремонт просувався швидко та якісно завдяки працівникам садочку, які з усією душею поставились до роботи. У підвальному приміщенні дитсадка провели ревізію та оновлення комунікацій, заміну підлоги, встановлення аварійного освітлення. Загалом сховище має всі зручності, щоб і вихованці, і працівники закладу почували себе там комфортно та захищено.
Дякую вам, дякую всьому колективу, всім дівчатам, які сьогодні вкотре вже вийшли і працюють для того, щоб дійсно зустріти маленьких дітей такими гарними малюнками, гарним затишним мікрокліматом і комфортом.
Дякую вам теж за підтримку. Ну і ми також дякуємо і вам, і хто долучався до нашого труда.
У Потоківській гімназії номер тридцять три теж планують створити безпечні умови для навчання. Мова йде про модульні укриття, які розмістять на подвір'ї школи. Вони будуть частково заглиблені в землю і таким чином краще захищатимуть дітей під час повітряних тривог. Нагадаємо, що із сьогоднішнього дня розпочали свою роботу садочки номер двадцять шість і двадцять вісім, які приймають дітей на повний день.
Робота по відкриттю дитячих садочків в місті Кременчуці продовжується. Сьогодні ще кілька з них почали працювати в режимі повного дня. Є все необхідне для того, щоб можна залишити дитину буквально на вісім годин на час робочого дня, і батьки можуть не піклуватися, чим дітей нагодують. Нагодують повноцінним обідом, є повний раціон, працюють наші кухарі. Тобто ми повернулися вже до того режиму функціонування, який був перед війною, який був ще півтора року тому.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.